Війна точно закінчиться, точно буде мир і точно будуть вибори. Коли? Питання номер два. Технічно можна обговорювати. Ті, хто розбирається в законодавстві, прекрасно розуміє, що, продовживши військовий зараз стан, ми анулювали можливість проведення будь-яких виборів президента цієї весни. І фактично, якщо ще продовжимо, то і восени тоді не будуть і парламентські вибори. Проте парламентські вибори можуть бути тоді, коли раптом парламент розпустить президент. І це може бути.
А що, є такі ідеї?
Чи є ідеї? Ні, про ідеї я не чув, я кажу про технічні можливості.
Все одно буде виконувати повноваження, поки не буде обраний новий. Так що.
Це було, тут нічого нового такого, цього боятися не треба. Я буду повторювати те, що знаю і слідкую більше року. Всі партійні сили активізували свої штаби, тому що якщо вони не працюючі, для чого тоді політична сила? Вони як 5 років тому, і 4, і 3, і 2, і 1, і зараз мають працювати, тому що, знаєте, дивно дивитися на політичну силу, яка не хоче продовжувати впливати на політику в країні. Тоді питання, для чого вони взагалі починали. Тому для мене це зрозуміла абсолютно історія. Просто хтось відверто про це говорить, хтось не говорить про це відверто.